Всім привіт! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». І ви потрапили на другий огляд шкарпеткової пряжі, яку я роблю на своєму каналі. Це така рубрика огляд-відгук. І відео на перше відео, якому ми розглядали ланг з люрексом рівницю, ви зможете знайти у описі під цим відео. І у цьому ж відео я питала у дівчат, що вони хочуть, щоб я оглянула наступним з тієї пряжі, яка в мене є, і більшістю голосів дівчата проголосували за Rowan, тому цього разу я знімаю про Rowan. Тож, перед тим, як я розмотаю її на дві частинки і розпочну в'язати, пропоную вам розглянути детально сам моток та як виглядає нитка. Пряжа Rowan Sock – це шкарпеткова пряжа рівничного типу. Бачите, це рівниця. Вона, як на рівницю, достатньо середньо скручена, тобто і не розхлябано виглядає, і не прещільно. І ниточка доволі пухкенька. Мені здається, що я її буду в'язати на два з половиною пробувати. І можу вам сказати, що, дивлячись на ті три кольори, які в мене є, ось ви побачили зелений, ось ще такий фіолетовий і синій, то вони не дуже відрізняються за, ну, в залежності від кольору. А вже ж в мене немає світлого кольору, щоб я могла в цьому переконатись, але <clears throat> ну, що маємо, з того і робимо висновки. Тож, давайте розглянемо детальне. Це стограмовий моток. У нас в нього склад сімдесят п'ять відсотків вовна, звичайно, не меринос, і двадцять п'ять відсотків поліамід. І ця пряжа зроблена в Румунії, як я розумію. Ось. Тут в нас чотириста метрів на сто грамів і пропонують нам в'язати на два з половиною, як я це розумію. Ну, ось ви бачите тут на етикетці рекомендації і сайт Knit Rowan, який можна знайти у всіх цих месенджерах. Боже, виглядає як рек-, як реклама Rowan, але це не реклама, я сама її купувала, коли була влітку в подорожі у Празі, і там випадково натрапила на шкарпеткову, на магазин з пряжею і купила ось ці моточки. Тож, я буду в'язати із отакого фіолетового кольору, чомусь мені зараз такий, такий колір хочеться, і буду розматувати, і далі вже зустрінемось під час процесу в'язання. Всіх вітаю! Це в нас продовження огляду пряжі Rowan Socks. Так, що в мене тут відбулося? Я розмотала пряжу на два клубочки. Ну, по-перше, для того, щоб подивитись на її рівномірність, а по-друге, для того, тому що мені так зручно в'язати. Давайте з вами подивимось на нитку. По-перше, вона дуже м'яка, от прям така, як, не знаю, як ваточка, як пушечок. Не така, як ті рівниці, з яких я в'язала до цього. Так, в неї присутня певна нерівномірність. Але, забігаючи наперед, можу сказати, що полотно з неї виходить ось таке гарне і дуже щільне. Я не знаю, чи добре вам видно, зараз трошки так от піднесу. Ось цю частину я в'яжу на два двадцять п'ять, а ось цю, ну ось отак от, я в'язала на два з половиною. Тобто ви бачите, що і таке в'язання, і таке, воно виглядає гарно. Я просто люблю трошки щільніше, тому обрала два двадцять п'ять. Загалом цю пряжу, я думаю, спокійно можна в'язати на спицях два з половиною і буде також гарно. Так, це був маленький шматочок, перше враження від пряжі. До зустрічі! Так, продовжуємо огляд Rowan. Тут в мене шкарпетки на етапі, коли я дов'язала вже до того моменту, коли буду в'язати клин і п'ятку. І хочу вам поближче показати, як виглядає полотно, тому що воно неймовірне. Дивіться, яке. Все тут я вам зараз макро отак розбільшу, і ви подивитесь, воно таке щільненьке, дивіться, таке, але еластичне, тобто і тягнеться і так, і так трошки. В'яжу на два двадцять п'ять, але спокійно можна було б в'язати і на два з половиною. Не знаю, що буде з ними під час носки і як воно буде виглядати після прання, але це ось такий наш е, проміжний результат. Дивіться, гарнюня. І наступного разу я вам їх покажу, коли вже буде відв'язана, але не попрана шкарпетка. І ми з вами поговоримо трошки детальніше. Тож, до зустрічі!
Всіх вітаю і давайте подивимось, як виглядають готові, але ще не випрані шкарпетки. Дивимось на полотно з вами, як воно тут пров'язалось. Що хочу сказати, що тут під час в'язання у нитці були е, якісь такі довгі шерстинки, ось вони ще видні, ось ці волосини. Е, були менш помітні, були більш помітні, вони були дуже грубі, я їх витаскувала. Дивимося, ось так виглядає невипрана шкарпетка, вона дуже м'яка і вже в неї тут є пушечок. Я не знаю, як швидко вона буде кошлатитись, але пушечок є і він, я вам показую. І ще цікаво, що ось так виглядає нитка. Як завжди, коли потрібно, ніколи не знайдеш початок. Добре. Ось так виглядає нитка у мотку, тобто та, от, з якою я буду одразу-одразу зараз в'язати. І отак виглядає нитка, яка вже трошечки потилипалася світом. Тобто вона десь, не знаю, відсотків на двадцять п'ять розпушилась. І це також варто враховувати, коли ви е, ну, збираєтесь в'язати. Тут в мене шкарпетки на розмір е, тридцять сім тридцять вісім, може навіть і тридцять дев'ять. І ну, в мене ще лишилась пряжа, звичайно. Тож, зафіксувала, як вони виглядають не випрані, подивились полотно. І далі подивимось, що буде після прання і сушіння. До зустрічі!
Так, ну і останній етап огляду цієї пряжі, це коли ми з вами подивимось та детально розглянемо вже випрані і висушені на блокаторах шкарпетки. Тож давайте подивимось. Пряжа розрівнялася, порозпушувалась, тому що, пам'ятаєте, тут в мене були десь більші такі проміжки між оцими стовпчиками. Тобто ми можемо бачити, що пряжа розпушилась. Тут у мене на п'ятці була певна рядність, вона дуже мене дратувала, але, як бачите, прання це питання вирішило. Можна ще побачити, що вона дуже випустила пушечок, але він такий, не знаю, щільненький. Мені, а вже здається, що він дуже швидко зваляється, але що, нічого не вдієш. Ще варто додати, що ця пряжа, незважаючи на те, що це рівниця, вона достатньо щільна. Тобто, дивіться, беремо нитку і Я не можу її порвати. Що з рівницями, мені здається, не так часто трапляється. Тож така пряжа, вона мені сподобалась, вона виграла моє особисте змагання рівниць. Вона не скручувалася під час в'язання, не було потоншень. Якщо б вони були, я б все вам сфотографувала і показала. Тож, гарна пряжа, можна купувати, можна в'язати, але можна в'язати не тільки шкарпетки, тому що, повторюю, я не знаю, як вони будуть під час носіння себе вести і як швидко протруться. Тож, дякую, що подивились це відео, і зараз для тих, хто додивився, ми проведемо з вами вибори наступної пряжі на огляд. Тож, давайте оберемо, з якої пряжі наступної ми будемо з вами в'язати, на яку робити огляд. І перший мій претендент – це ось такий Лендласт від Лана Гроси. Це в мене меріносова вовна і поліамід. Така вона пухкенька, градієнтна. І мені буде цікаво з нею зв'язати. Це наш перший претендент. Другий претендент, ось така в мене є Гедіфра Lana Mia Color, вона така дуже весняна, я думаю, що ви вже її бачили у моїх відео. Тут в нас вісімдесят е, проста вовна, звичайно, і двадцять поліамід. Це наш другий претендент. І третій наш претендент, ось цей, це також е, Лана Гроса, About Berlin, як релакс. Вона містить, зараз подивимось, десять відсотків яку, якщо вам видно. І також мені цікаво з нею пов'язати, це буде така смугаста шкарпетка. Гарна, я вже з такої пряжі в'язала, але буде цікаво ще подивитись. Тож пишіть, за яку пряжу голосуєте ви. І, як завжди, наступної середи ми підіб'ємо підсумки, і я розпочну в'язати вже з наступного моточка і його вам оглядати. Все, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!